Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Вітаю вас на занятті з природи. Сьогодні наша цікава подорож у скандинавські країни. Це світ, де стикаються лід та полум'я. Древні гори змінюються лісами. Тут буває, коли сонце заходить за горизонт, це земля арктичних холодів та спека, що розпалює каміння. У Ісландії холод достає до кісток. Тут живе песець, винахідливий мисливець. Густе хутро дуже тепле і вкриває навіть подушечки лап. Коли здіймається хурделиця, песець згортається в хутряну кульку. Гренландія – самий великий острів, але не гостинний. Для життя в горах пристосувався вівцебик. Замість того, щоб ховатися, вони піднімаються у гори. Вітер здуває сніг, і вони знаходять їжу. Хазяїном Арктики називають білого ведмедя. Він винахідливий і спритний, дуже великий. Можуть виживати, можуть плисти в крижаній воді майже десять метрів. Серед снігу його важко побачити, видає тільки темний ніс. Барліг у снігу під доглядом ведмедиці. Ведмежата з нею до двох років. Їжу шукає і вдень, і вночі. Полює на тюленів. Моржі мешкають навколо північного полюса, в прибережних водах. Морж бивнями зачіплюється за крижини. Здається, що він пересувається на іклах. На крижині цілий день гріє поперек тюлень, підставляє спину, а оком дивиться на сардину. Пінгвіни – дивовижні птахи. Ці безкрилі водоплавні створіння живуть тільки в землях південної півкулі. Більшість видів пінгвінів мешкає в Антарктиді. Пінгвіни прекрасно себе почувають у воді, адже вони створені для життя в цій стихії.
Повітряний простір для них недоступний. Більшість свого життя вони проводять в океані, а час, що залишається, живуть на суші. Також на скандинавському півострові мешкає рись, любить поласувати пелінгом. Рись гарно лазить по горам, навіть плаває. Але взимку утримується. Тундрова сніжна біла корівка, пір'я та пазури на ногах, як снігоступи, гарне взуття для зими. Скандинавські країни дуже гарні і дуже холодні, скелі, гірські вершини, водоспади і льодовики, дивовижних тварин можна тут побачити, дзеркально чиста вода і свіже повітря. Тут абсолютна міць природи, створена із вогню та льоду. Дітки, сподіваюсь, що наша подорож вас зацікавила. Ви побачили багато диких тварин півночі. До побачення, малята, та гарного дня!